Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Цей законопроект ще не прийняли, а він вже зчинив галас серед всіх українських онлайн-продавців. Сьогодні говоримо про проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Що це за законопроект, як він вплине на продавців Etsy, Amazon, Shopify та що треба зробити вже зараз, щоб зменшити ризики в майбутньому? Україна рухається до ЄС, і цей закон є продовженням директиви ДПІ, це європейський стандарт прозорості для цифрових платформ. А значить, маркетплейси, сервіси таксі, оренди, онлайн-платформи зобов'яжуть реєструвати продавців, фіксувати їхні доходи і щороку передавати дані до української податкової. Вперше чітко і системно інформація про ваш дохід з Etsy чи Shopify потрапить у ДПС автоматично. А тепер детальніше, що саме змінюється. Платформи стають податковими агентами, тобто вони збирають про вас дані і ваші продажі та подають річну звітність до ДПС України. Ви підзвітний продавець. Платформа має перевірити, хто ви, який обсяг доходу отримали, і внести це у звіт. 5% ставка податку. Звучить приємно, але є нюанс. Щоб не платити більше, ваш оборот не має перевищувати 5 мільйонів гривень на рік. І всі розрахунки повинні йти через окремий банківський рахунок, який ви вкажете на платформі. Податковий контроль посилюється. Якщо раніше хтось сподівався, що Etsy все одно, цей час минає. Податкова отримає чіткий звіт по кожному продажу, і якщо ви не декларуєте доходи, будуть питання. Звісно, це рух до прозорої економіки, і в теорії він має зробити життя простішим. Але на практиці буде більше звітності, адміністративне навантаження на ФОП зросте, доведеться навчитися вести облік, подавати звіти та контролювати, щоб платформи мали вашу правильну інформацію. Мій меседж простий: не чекайте, поки закон приймуть, починайте системно працювати з бізнесом. Ведіть облік доходів. Якщо ще не маєте ФОП, подумайте над його відкриттям. Стежте, який у вас річний оборот, визначіться, через який рахунок проходять ваші продажі, залучайте бухгалтера або консультуйтесь з фахівцями. У мене є детальний чек-ліст про те, який вид ФОП та кведи підійдуть для міжнародної торгівлі. Підписуйтесь на мій Instagram та пишіть мені в Директ слово «СУБОТА», і я надішлю вам чек-лист. Якщо ви хочете, щоб я детальніше розповів про облік для продавців на Etsy, як оформити рахунок, як уникнути топових помилок, пишіть в коментарях.
А ще поділіться цим відео з колегами-продавцями, бо попереджений значить озброєний.